Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру, сорок п'ять В, місто Житомир, тракторна площадка. Іде отгрузочка, новорічна отгрузочка, йде е, трактора Lovol п'ятсот четвертий PRO. Ось такий тракторець зараз прямує до своїх власників. Власники вже поруч, біля нас. Тракторець перевірений, в гарному стані, чотири гідровиходи, гідравліка, бачите, отакі мости. От. На гідравліку бачок, виходи. Отакий тракторець, перевірений, обслужений, дуже в чудовому стані. З передніми фонарами, з задніми фонарами, з повторителями. Противаги спереді є. Бак у нас на шістдесят п'ять літрів. Отакий тракторець їде до своїх власників. Будь ласка, встигніть до Нового року зробити собі новорічні подарунки, придбайте в Міні-Агро техніку, купуйте тракторця, купуйте навісне обладнання, щоб ви були підготовлені до весняних робіт. Весна не за горами. От. Так, всім гарного дня. Дякую, до зустрічі на площадці. Проспект Миру, сорок п'ять В, місто Житомир.